Маючи на увазі жарт, одинока пляжна губка. Дуже класна. На мою думку, вона має свій шарм. Приходьте, дивіться, в першу чергу її форма. Така, як не знаю, як карета. А кожен сам собі уявить. Приємна річ, кругле вікно. Зовсім як у капітана, як у моряка. Ну тут не небезпечно, що ти можеш зробити. Мені здається, що кольори кадру зелені, блакитні і ще якісь коричневі. Можливо, мені здається, що колеса з таким культом. У нас є зовнішнє освітлення. І приходьте, тому що мені це дійсно дуже подобається. Я не знаю. Правда, як тут звук, адже тут щось відбувається. Хто хоче дві двері, то одна двері тут побудьте. Або, можливо, я пам'ятаю про лід. Добре. Це інша річ. Знаєте, дуже класно. Бо звідси є також часи і на вулицю, і там двері, і тут двері, і з видом на океан. І дуже класна річ у тому, що тут може бути ліжко. І ви можете відкрити і мати дуже чудовий вид. Але ці столи складаються. І тут виходить, а сюди ставляться на столи. Ці м'які частини, матраци, і виходить дуже велике, дуже велике ліжко. Фантастично, мені це подобається. Ми вже маємо і водяний бак. Вода, що має електрику, тут вже є нормальним символом, а хороший, дивись, щоб так, а з того боку синій. Ось він насправді великий. Ну, він дійсно великий. І що найцікавіше, я зазвичай ненавиджу, коли вони слегія, оскільки це менша аеродинаміка, ЕО вже є динамікою, кажуть, що буде зручно, і ми маємо тут ще одну скриню, справжню, з двома замками. Тож сюди можна привезти газові балони, інструменти для гриля, іграшки, погіршивши справи, адже це дійсно надійно закріплено, якщо добре виглядає по-чоловічому. Тут саме хобі шасі, воно має амортизатори, гальма, тут все добре зроблено, тож йдемо всередину слухати, як вдома. Дивіться, скільки простору насправді, скільки простору люстри, як вдома. Правда, не скляні, а пластикові. І дійсно, у нас є люк, у нас є вікно, у нас ще одне вікно, як у яхтах. І тут ми можемо справді дуже весело проводити час, адже нічого не заважає простору. Ось простір супер, він рівний, і тоді ці покриття, а тут ці матраци кладуться на столи, і таким чином у нас є дуже-дуже, ось як ви бачите, було такого розміру лого, і було б Інша річ, що ми можемо зробити, це просто їх зняти і тут мати окремі двоспальні ліжка, а одне односпальне ліжко тут вже для сну. Дійсно є різні варіанти, але щоразу все ж потрібно застилати ліжко. Ми відразу повинні все розкласти дітям. І дивись, мені особисто це подобається, бо в мене ніколи немає речей, а тут є відкриті полиці. Усі ці випадки, час ми вже можемо, напевно, і скільки чого є. І дивіться, тут є подвійні полиці, зазвичай дзвонить один такий, може, трохи більший бюджет, а тут вже подвійна, тому ми маємо дуже багато місця, щоб поговорити, і тут не можна ставити, бо тут також є з Ю. Я це також підкреслюю. Простір супер, ніхто не заважає ні тут, ні там, нічого не заважає. Дуже добре. Ще одна річ, наприклад, ще простір у запису під сидінням, бачите, під усім-усім, і взагалі робили це слайди, а там, де ви бачите, внизу там є та дошка. То тут, де лід утворюється, утворюються ліжка. Уявіть, у вас під такою шириною ліжко, яке ми маємо тут, щоб не випасти, але не заважати. Це більше призначено для того, щоб складати постільну білизну. Принаймні, на мою думку. Тут ми маємо нормальний біотуалет, який можна, наприклад, використовувати. Ось тут у нас є водяний бак. Проблема в тому, що тут туалет. Думаю, якщо ви хочете, ми можемо облаштувати тут і душ, адже один бак знаходиться зовсім поруч. Ми могли б мати ще більше, якщо це потрібно, але в багатьох випадках клієнтам-бджолам це не потрібно, оскільки вони все одно стоять у губках і користуються місцевим душем. Але подивіться, які великі полиці тут для зберігання речей. А хороша новина в тому, що можна зняти всіх, тут реально можна 101, можна зробити, можна налаштувати, як тут буде зручно, коли ти готуєш їжу. Тут у нас є ця система опалення. Система опалення електрична, тому ми можемо використовувати вентилятори для обігріву, а також все освітлення. А найголовніше, що ми можемо зробити, дуже правильно, це те, що тут є відразу поле, з якого ми можемо спілкуватися з людиною на вулиці. А тут у нас є, знаєте, що ми тут перш за все маємо холодильник. Він дійсно великий. Досить великий. І обіцяю, що можна збоку почати ще якісь речі, але холодильник вже тут, на кухонних полицях. Тут, з одного боку, є місце для приготування їжі, але дуже велике місце для нарізки, і якщо звернути увагу, то тут немає плити. Можна або приготувати їжу, або купити за 60 невелику плиту. І просто готувати тут. Отже, якщо сподобалося, натискайте «Подобається». Якщо не сподобалося, теж зупиніться. І завжди так само оцінюйте мене. Якщо вам цікаві такі причепи, приїжджайте, я дійсно покажу. Але дивіться, тут весь простір є єдиним. Тут немає якихось інспекторів, тут немає якихось проходів, все відкрито і тут дуже просторо. Я таких владарів дуже, які вирішили, бачив, дякую, до побачення.